Питання. Я особисто подав документи на отримання дозволу на зброю. На жаль, мені УБОЗ, в силу якихось певних підстав, не пропустив мене, сказав, що йому не можна зброю давати. Але я не розумію, чому. Я от їх бачив, міліціонерів, я їм задав питання. Ви дивіться, яка ситуація. Нападають на відділки там в Донецькій області, зокрема там Маріуполі. І частина населення захищає міліціонерів, а частина населення стоїть і дивиться, як їх вбивають, і як, їх, як вони самі здаються, георгіївські стрічки оці собі малюють. Знаєте, то я людям задаю питання: ви як наче навмисно робите те, щоб я стояв і спостерігав, як вас будуть знищувати? Чи як ви будете здаватись? Чи ви боїтесь того, що коли ви будете здаватись, я буду стріляти в вас? Що ви мені не підписуєте дозвіл на зброю? Я все дуже добре розумію, що керівництво країни не хоче озброювати населення. Воно хоче, щоб населення здалось або воювало палками, там, паличками якимись, знаєте, або ж взагалі здавалось без бою. Ну, це ж абсурд.
А чому?